Всіх з Різдвом, Христос народився. Коротше, приїхав знов на Powderface Ridge, так як і минулого року йду, перейдуся. Взагалі майже нема людей, одна машина тільки на парковці. Зараз близько десятої ранку, десь пів одинадцята доходить. Тож стартую. Коротше, знімаю себе цього разу суто на камеру, на фотоапарат. Вирішив спробувати, як воно, чи вартує знімати на камеру, чи краще на різні екшн камери. Подивлюсь, як там буде якість. Самому дуже цікаво. Цікаво, як буде відпрацьовувати стабілізація на камері. Камера Fujifilm X M п'ять, я замінив її на Fujifilm X S десять, бо вже взяв саму меншу камеру, яку тільки можна. Ну і саме для зйомки відосиків. Не знаю, як тут відпрацьовує автофокус, то вже вдома подивлюся. Стоїть об'єктив ширококутний Sigma десять вісімнадцять, фокусна відстань десять міліметрів, ну тобто, якщо на повний кадр, це п'ятнадцять міліметрів. І кроп, бо включена цифрова стабілізація, показано кроп один і три. Якщо ті всі всякі ті цифрові стабілізації повідключати, то ну, кропу не буде. І знімаю в чотири ка тридцять. На слідуючий тиждень вже Новий рік. І я вже якраз думаю і планую, куди би то піти. Є варіант знову піти на Powderface, ну але якось би хотілося вже ж чогось нового. До речі, я думав, що на Powderface не можна було ночувати, але нарешті я вже понаходив всі карти, які тільки можна. І саме цей маршрут, навіть є табличка на вході, відноситься до Public Land Use Zone. Це означає, що тут ночувати можна будь-де, ну, дотримуючись деяких правил, там десь має бути певна відстань від стежок, певна відстань від річок, озер.
А так ночувати можна. І так само можна ночувати на Raspberry Ridge, що на Cataract Creek. Це теж відноситься до Public Land Use Zone. І, можливо, я піду на Raspberry Ridge саме на Новий рік. Ну, там то, що треба трохи підніматися, і там така лавинонебезпечна зона. Але я думаю, що, можливо, піду туди. Ще не знаю, чи я піду на одну ніч, чи на дві ночі. Але дев'яносто дев'ять відсотків на Новий рік десь я піду. А до речі, завтра іду на діагностику в клініку по лазерній корекції зору. І, можливо, якщо все буде добре, розпрощаюся назавжди з окулярами. І буду ходити вже без окулярів, хіба тільки в сонцезахисних. Ви мене запитаєте, чому я постійно ходжу на той Powderface. І я вам відповім. Ну, не дуже то і постійно. Багато цього року я їздив в інші місця, багато різних інших місць. А Powderface, чим мені подобається? Подобається тим, що сюди дуже близько їхати. Мені їхати з дому сюди менше години часу. Тобто за якихось сорок-п'ятдесят хвилин я вже на місці старту. А, наприклад, в такі більш-менш класні інші місця треба їхати сто п'ятдесят кілометрів біля двох годин. І після двадцяти кілометрів, наприклад, хайку, вже їхати додому так досить важко. Тож Powderface Ridge подобається мені тим, що він дуже близько. І дуже гарний маршрут. Не важкий, не треба десь дуже дертися вгору сильно. Не, без, не є без, небезпечний, тобто безпечний. Практично немає місць, де могла би зійти лавина. Не то, що практично взагалі немає місць. Так що тим він мені дуже і подобається.
О, класна місцина. Щось я бачу, тут трошки багато снігу, тож на сам Powderface не піду, на сам хребтик, а буду в цьому гарному місці. Минулого року то ми ночували ось в цьому місці. Тоді була така дуже сильна заметіль і дуже сильний вітер. Ну, не так заметіль, як сильний вітер, і нічого не було видно, все було в хмарах, в тумані. Гір не було видно взагалі. Тож я зараз трохи перекушу і буду повертатися. Вже пройшов сім кілометрів, в принципі, достатньо. Так що в такому чудовому, прекрасному місці зроблю собі різдвяний обід. Щось не можу ніяк знайти свій піддупник. Тож буду сидіти на рукавицях. Досить потепліло, бо зранку було дуже холодно, ну, напевно, більше як десять градусів. Я вдягався, трошки навіть замерз, був в одних штанах. Але коли вийшло сонечко, то Потепліло і стало дуже комфортно. Зараз просто ідеальна тишина. А я взяв з собою класний чай. Чай, до речі, українського виробництва. Він тут і продається в Канаді. Е, Ловато, вроді би, фірма називається. Ну, він з різними смаками, є чорний, зелений, білий, квітковий. Коротше, дуже класний чай. Мені дуже подобається і останнім часом тільки його і купую. На рахунок обіду, то я сьогодні взяв тільки таке солодке, бо я замітив останнім часом, коли я ходжу на один день, то, то їсти щось не дуже хочеться, хочеться просто попити чаю і з'їсти чогось такого смачненького, солоденького. Чай просто фантастичний. Маю надію, мене добре видно. І фокус також, напевно, працює, я так думаю. Бо це є фотоапарат Fuji, і там всі кажуть, що фокус такий собі проблемний. Не знаю, маю надію, що буде працювати добре. Бо пробував, в принципі, вдома, він, ну, так якби добре працює. Ось маю лісові горішки. Ось саме на цій місцині взагалі немає снігу. Ну і тут і така, так, така місцина, що тут і постійний сквозняк, таке враження. Ну бо якраз е, тут іде такий кулуар між горами. І, напевно, тут і постійно дує сильний вітер. Чай просто божественний. Вміють наші робити. Канадські їжі до нашої і продуктам ще як до сонця чи до місяця. Коротше, як до іншої галактики. Оце така типу пасочка. Так її е, так якби на подарунок лишив лендлорд. Ну, так якби той, кому я плачу за квартиру, він кожного Різдва лишає пакет з різними солодощами, смаколиками. Ну, кожному, хто живе там в його будинку. М, дуже класна паска. Дуже смачна. Тут є і родзинки, і якісь різні, напевно, сушені фрукти. Класно.
Походу, сьогодні я один сюди прийшов, бо більше слідів немає. От. По дорозі були якісь сліди, але вони, напевно, були не сьогоднішні. Бо вже далі на хребет, то вже все заметено снігом, слідів нема взагалі. Висота хребта, до речі, десь дві тисячі двісті. А зараз висота дві тисячі сорок. Ну, тобто мені ще треба було десь двісті метрів висоти набрати. Ну і там ще десь два-три кілометри треба було йти. Ось останнім часом я щось дуже погано сплю, ніяк не можу виспатись. Вроді по, по тривалості сну досить довго сплю. Зараз щось похолодало, коли сидиш, холодно. Але ніяк не можу виспатись і взагалі нема сили ні на що. Йшов я сюди досить довго, майже три години. А так на цей хребет я зазвичай заходжу за дві, за дві з половиною. Ну, я маю на увазі, що ще ті, що двісті метрів набору висоти і три кілометри. Тож, якщо сюди йти на Новий рік, то снігоступи, напевно, теж треба будуть, оскільки оті ще три кілометри треба, прийдеться йти в снігоступах, бо там люди щось не ходили. Коротше, взагалі ідеальна погодка. Тихенько, ні вітру, жодного шуму, якісь пташ-, пташечки то, що співають. Взагалі супер. Ще б таке було на Новий рік, то взагалі було б прекрасно. Ну, хіба може бути трошки більше хмарок, щоб було фотографічніше. А ось там вдалечині видно Калгарі. Така настільки ясна погода.
Вже сонечко сховалося за гору і вже почало потрохи холодати. А я далі продовжую записувати на фотоапарат. І цікаво, чи дуже сильно буде трястися, чи не дуже сильно буде трястися. Це вже подивлюся вдома. Все, дійшов до стовпчиків, які ведуть там Prairie Link називається. А це означає, що мені лишилося три кілометри. Десь до години часу мав би зайти, але назад йдеться набагато швидше, оскільки спускаюся донизу. Так, маю надію, що воно так дуже трястися не буде, бо я так іду, бачу, тим об'єктивом аж таліпає. Хоча я взяв з собою Osmo Pocket три також, але хотів все-таки випробувати записати на фотоапарат. Чи буде якась краща якість, чи не дуже. Але, звичайно, в Osmo Pocket набагато кращий стабілізатор, оскільки він там механічний. Так що, та коротше, подивлюсь вдома. То хіба якщо записувати якийсь такий блог, то стоячи на місці, а не йти. Все-таки раді цікавості включив Osmo Pocket. Я щось бачу по картинці, воно якось все набагато краще. Ну, тут і автоматичні установки стоять. А на камері, ось бачите, от яка в мене система зі звуком, зі всім. На камері, то там я щось намутив і, напевно, і з балансом білого, і зі всім. Тож вдома буду дивитися. Коротше, краще за компактний Osmo Pocket, напевно, нема. Яка би там камера крута не була, це хіба знімати вдома, так якби в студійних умовах, але подивлюся, якщо буде класно, <laughs> то може буду знімати. Але навряд чи. Розповім трохи про Fujifilm. У мене Fujifilm X M п'ять, я замінив його на Fujifilm X S двадцять. Не знаю, щось мені той X S двадцять щось не дуже зайшов. А X M п'ять він все-таки має такий трохи олдскульний вигляд.
А функції всі ті самі, що і в ікс ес двадцять, то що немає видошукача, але це така не дуже великий мінус, оскільки видошукач в ікс ес двадцять, ну, взагалі мені не подобався. Ну, просто в мене є з чим порівняти. Наприклад, в мене є е, Nikon зет сім два, а там видошукач навіть на теперішній час, хоч камері вже там п'ять років, він є одним з найтоповіших, напевно, на ринку, а ікс ес двадцять там такий самий видошукач гівняний, так як, напевно, і в ікс ті тридцять, яка в мене колись була. Наприклад, в мене був ще ікс ті чотири, ось там видошукач класний. Ну і, коротше, взяв я ту ікс ем п'ять з об'єктивом, який я дуже давно хотів, хотів подивитися, що то таке. З кітовим об'єктивом п'ятнадцять сорок п'ять. Ну таке, чесно, чесно скажу, гівенце. Але там є оптична стабілізація, але я пробував, як він там фокусується, щось він трохи тормозить. Ще в мене є на Fuji Sigma десять вісімнадцять два і вісім, класний об'єктив, фокусується класно. Потім кітовий також, але з тих кращих два і вісім, чотири і вісім Fujinon, ну то він взагалі, напевно, найшвидший, найжвавіший, там дуже крутий об'єктив. Хоч він там і чотири і вісім на дальньому кінці шістнадцять п'ятдесят. Але, ну, класний об'єктив, що там казати. І ще я взяв Viltrox, бо в мене, коли було ікс ті чотири, то було дофіга тих Viltroxів. І Sigma теж було тридцятка один і чотири, і Viltrox був і п'ятдесят шість, і вісімдесят п'ять чи сімдесят п'ять, я вже не пам'ятаю. То, коротше, взяв я попробувати, але ті всі об'єктиви були з діафрагмою один і чотири, а цей Viltrox я взяв, це та лінійка Air, чи як вона там називається, один і сім, п'ятдесят шість міліметрів. Але в мене є ще час до кінця січня, я його можу вернути, і швидше за все я його, напевно, буду вертати, бо щось мені та фокусна відстань взагалі не заходить. Якась, коротше, фігня. Та й фокусується він якось тормозить трохи. Бо вже в тих нових Fujifilmах фокус трохи кращий, автофокус кращий, ніж ікс ті чотири, ну вже не говорячи про ікс ті тридцять.
Тож, напевно, я цей Viltrox буду вертати, а хотів би все-таки взяти, напевно, Viltrox тридцять три один і чотири. Ось цей би мені, напевно, підійшов. Хоч би якийсь, щоб був один такий світлосильний об'єктив. Ну і взагалі, от цей Fujifilm я взяв більше для відео. Ну або там ходити на якісь такі хайки, де не хочеться тягнути Нікона, і де там переважно я як вдень ходжу, то щоб, щоб там якісь шедеври сфоткати, то Нікона можна і не брати, а можна взяти легеньку маленьку камеру, яка по всьому в два рази легша. Якщо взяти і оптику, і сам апарат, якщо порівнювати з повним кадром, він в два рази легший, а все-таки якість фотографій, ну, дуже класна. В Fujifilm мені подобається. Я там колись відео казав, що на Fujifilm вже фотографувати не хочу, але ні, це неправда. Fujifilm мені подобається. Класні фотоапарати, гарні кольори вони дають. Ну і взагалі вони мені приносять задоволення користування. Ну, але, звичайно, від повнокадрових камер, ну, таких ще й багатомегапіксельних, як Nikon зет сім два, ну це не до порівняння, що по фотографії, бо відео там пофіг, може бути там і одинадцять мегапікселів для відео, як в Sony. А от все-таки велика мегапіксельність в камерах, це є дуже круто, бо в мене, наприклад, був Nikon зет п'ять, і там було двадцять чотири мегапікселя. Хоч і він був повнокадровий, але то не то. То не то, воно якось не приносить такого задоволення, як сорок п'ять чи там сорок шість мегапікселів на повному кадрі. Навіть як тридцять шість мегапікселів, то що в мене був Nikon дзеркальний вісімсот десятий, а тридцять шість мегапікселів набагато більше задоволення приносить, чим двадцять чотири. Фу, щось я запехався. Майже дійшов до паркінгу. Коротше, пройшов десь чотирнадцять з половиною кілометрів, пішло мені майже п'ять з половиною годин. Там набор висоти щось туди і назад шістсот метрів. Не хочу дивитися, але десь там плюс-мінус так. Зараз почало вже трохи холодати. Тож, коротше, якщо сподобався такий формат відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки, не вподобайки. І до зустрічі в нових відео. Наступне це буде Новий рік, де я там піду, не знаю. Всіх з Різдвом, щастя, здоров'я, миру. Саме головне, щоб закінчилась війна. Всім па-па.
Це Канада. <laughs> Приємно.